Сьогодні вівторок, дев'ятнадцяте е, серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, покажу перше відео е, в першому заході е, піднімання гантелі вагою десять кілограмів на ліву руку буде зроблено вісімнадцять разів. Це перше відео в першому заході. Сьогодні вівторок, дев'ятнадцяте серпня е, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перше відео в першому заході. Е, вага гантелі, вага гантелі два, е, десять кілограмів. Буде зроблено на ліву руку вісімнадцять разів. Перше відео в першому заході. Так. Це ми сюди положимо. Дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Стоп! Перше відео в першому заході завершено. Вага гантелі десять кілограмів. Сьогодні вівторок, дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перше відео завершено в першому заході. Вага гантелі десять кілограмів. Перше відео завершено в першому заході. Дякую за увагу.